У Кам'янській міській раді пройшла важлива нарада, присвячена організації у місті всеукраїнської акції «День довкілля». За дорученням міського голови Андрія Білоусова представники департаментів освіти, охорони здоров'я, культури, молоді та спорту, а також керівники інших установ зібралися, щоб скоординувати свої дії. Детальніше у нашому сюжеті. Щороку у третю суботу квітня в Україні відзначається День довкілля. У Кам'янському підготовка до акції стартувала заздалегідь. Провести її гідно доручення міського голови. Саме тому в міській раді зібралися керівники ключових департаментів.
День довкілля у нас проводиться щороку згідно указу президента від дев'яносто восьмого року. Цьогоріч ця дата припадає на дев'ятнадцяте квітня і розпорядженням Кам'янського міського голови від четвертого квітня поточного року було затверджено саме заходи, які будуть проходити на території міста. Ми визначилися, що протягом чотирнадцятого та дев'ятнадцятого квітня кожні підприємства та установи різних форм власності на території міста самостійно будуть визначатися з датом та місцем проведення прибирання або озеленення, чи то, можливо, і семінарів.
Участь у прибираннях, висадці дерев, просвітницьких заходах і навіть екологічних квестах. До Дня довкілля закликають долучатися усіх мешканців Кам'янського. Особливу увагу планують приділити навчальним закладам. Учні та студенти проведуть тематичні годинки екології.
Хочу також зауважити, що День довкілля – це не тільки проведення території до санітарного стану, висадження, озеленення, прибирання, це також і популяристичні заходи, саме відповідні семінари, відповідні симпозіум, виставки або різноманітні квести. Тому освітнім закладам міста було запропоновано визначитись та провести серед школярів та студентів якісь такі невеличкі години екології, так би можна назвати.
Місячник від комунального підприємства «Благоустрій», який триває у Кам'янському, вже дає результати. Громадські території стали охайнішими. Але важливо, щоб до прибирання долучилися не лише комунальні служби, а й промислові підприємства, організації та навіть власники кіосків, зазначають на нараді.
Ми сьогодні бачимо на вулиці чистоту і лад, особливо тих територій, які є комунальної форми власності. Це дуже тішить, це нас як екологів дуже спонукає на те, що все-таки робота в цьому напрямку, саме інформаційна робота, дає свої результати і свої плоди. З цієї нагоди також хочу звернутися до всіх мешканців міста, особливо до керівників, організацій, особливо промислових, крупних підприємств міста, опрацювати питання приведення територій, закріплених територій до ладу і все-таки вийти на прибирання і прибрати те сміття.
Стихійні сміттєзвалища біля торгових точок – ще одна проблема, яку планують вирішити під час екоакції. Крім того, триває активне озеленення міста. Висаджують кущі, дерева, створюють нові зелені зони.
Заздалегідь ми опрацьовували питання щодо озеленення території міста, були визначені локації на попередніх нарадах, будуть проведені Е, Такі заходи з озеленення території, будуть висаджені дерева, кущі різні, е, що на сьогодні вже і так в деяких районах міста ма- маєте змогу спостерігати за озелененням території. Тому я гадаю, що найближчі два-три тижні ми побачимо в нашому місті більше зелених локацій, більш чистіших місць відпочинку і місць проведення дозвілля.
Попри війну, у Кам'янському продовжують розвивати екологічні ініціативи. Цьогоріч формат акції більш стриманий, але головна мета незмінна – показати силу єдності і любові до рідного міста та навколишнього середовища.
Тому ще раз закликаємо: долучайтеся, прибирайте і не нехтуйте екологічним станом навколишнього середовища. На жаль, на жаль, на сьогодні ворог нас позбавив такої можливості проводити саме такі заходи в форматі, в якому ми проводили раніше. Раніше ми організовували від- відповідні квести, виїжджали на екопікніки, робили еко-змагання. Ну, на сьогодні, на жаль, на жаль, нас цього позбавили. Але ми на цьому не зупиняємось. Ми хочемо навпаки показати, що в єдності наша сила, і що ми все-таки, незважаючи ні на що, ми незламні, і ми незламні не перед ворогом, не перед сміттям, якщо так можна сказати.
Вже з чотирнадцятого квітня Кам'янське розпочне акцію «День довкілля», тож не залишайтеся осторонь. Чистота – справа спільна.